Батьки завжди стежать за харчуванням своїх дітей, та неслухняні дітлахи завжди знайдуть спосіб з'їсти свої смаколики. Прогулянки разом із матусею не завжди приносять купу радості. Ти тільки поглянь, як тут гарно. Мамо, та я вже не маленька. Не треба мене за ручку вести. Хочеш, я розповім тобі історію цієї вулиці? Якось давно щось Люсі геть замріялася. Адже вона має цікавіше заняття, ніж слухати нудні мамині оповідки. Час поїсти. Захований у кулоні джем точно зробить цей день веселішим. Ммм, так значно краще. Ходімо далі, доню. Мені ще стільки тобі треба розказати. Сімейні сніданки – улюблена традиція родини пані Фостер. Джеймсе, прибери цукерки геть! На тебе чекає поживна та корисна гранола. Смачного! Не хочу граноли. Їж. Пхе, вона ж геть не солодка. Тату, можна я не їстиму це? А вже ж, синку. Френку? Аж ніяк, Джеймсе. Ти мусиш харчуватися правильно. Так нечесно. Тато має рацію, синку. Їж гранолу. Матуся Еліс так просто не відступить. Краще залишитися голодним. І яблучко не забудь. Гаразд. Тільки поріж його, будь ласка. Однак і Джеймс, схоже, не такий простий, як здається. Цей неслухняний хлопчисько, вочевидь, уже щось вигадав. До мене, Белло! Та ж в нього є спільниця. Вона завжди готова допомогти своєму господареві. Місію виконано! Хто ж проти попоїсти улюбленими цукерками за переглядом цікавого серіалу? Отакої, сюди прямує татко. Ховай цукерки! Привіт, татку! Що переглядаєте, діти? Дуже солодкі справи? Круто, я з вами. Отакої, яка задуха. Час увімкнути кондиціонер. Передайте но мені пульт. Ні-ні, краще не треба. Гаразд, я сам візьму. Ось інша річ. Отакої. Тепер зрозуміло, чому Джеймс та Люсі так хвилювалися. Це ще що таке? Цукерки в нашому домі заборонені. Коли твоя мама суворо дотримується правильного харчування, доводиться вигадувати різні смачні лайфхаки, як це робить Люсі. Йой, мама тут! Сподіваюся, вона не здогадається.
Що? Очам своїм не вірю. Люсі, невже ти нарешті сама вибираєш здорову їжу? Їж, доню. Що ж, смакота потребує жертв. Ммм, оце так корисно. Я так тобою пишаюся. Моя дівчинко, ти ж така розумниця. Угу. Пхе, терпіти не можу помідори. Здається, вона пішла. Тепер я можу спокійно собі насолодитися своєю солодкою шоколадною тарілочкою. Ммм, таки смакота. Сестричко, поглянь, що я вигадав. Це ж цукерковий твістер. Отакої, Джеймсе, ти ж геній. Я знаю. Нумо хутчіше до гри. Солодкі винаходи Джеймса з кожним днем стають дедалі хитрішими. Отже, почнімо. Ліву руку туди. Залюбки. Егегей, цукерочка. Ммм, смакота. Така смачна розвага. Чудовий спосіб сховати від батьків свої цукерки. І чим більше, тим краще. Що вони роблять? Якась дивакувата гра. Головне, щоб діткам подобалося. О, повірте, Френку, вони в захваті. Доброго ранку, матусю. Доброго ранку, доню. Хм, що би поїсти? Цукерок, як завжди, немає. Шкода. Хочеш яблучко? Воно дуже корисне. Отакої дякую, мамо. Не хочеться. Хм, ці магніти схожі на печиво. І пахнуть так само. Це і є печиво. Гадаю, Джеймс не надто розсердиться, аби мама не побачила. Йой, здається, тут напрочуд сильний магніт. Доню, що це з тобою коїться? Усе добре, просто мені дуже подобаються ці світлини. Хм, це було трохи дивно. Аби добре грати в дартс, слід багато тренуватися. І, схоже, навіть надія отримати солодкі призи не допомагає Джеймсу поцілити. Знову не влучив. Отакої, я так просто не здамся. Синку, не переймайся, я тобі допоможу. Нумо, я покажу, як треба, і ти швидко навчишся. Готовий? Нумо! Ова, татусь Френк справжній профі. Ось, дивися і вчися, сину. Клас, дякую, татку.
Головне, щоб татко ні про що не здогадався. Ось, готово, Джеймсе. Я зайнятий. Ну, ми зіграємо. Не хочу, це ж так нудно. Як йому натякнути? Знаю. Тихо, Джеймсе, поглянь. Ммм. А, збагнув. Я залюбки пограю з тобою, сестричко. Тільки тато не повинен здогадатися. Такі ігри я люблю. Ом-ном-ном. Молодці, діти, тренуйте мислення. Що ж, із такими тренуваннями у Френка виростуть справжні генії. Якось швидко ви закінчили. Хм, схоже, пан Вокер і сам не проти іноді поласувати смаколиками. Я тільки одну вафельку. Так-так. Ах, як смачно пахне! Люблю льодяники. Отакої цукерочки. Приєднуйся, братику. Егегей, залюбки. Стривайте, цукерки є шкідливими. Віддайте їх мені, ну ж бо. Отакої, тату. Ну ж бо, хутчіше. І пам'ятайте, я за вами стежу. Чого ж цей світ такий жорстокий? Не засмучуйся, Джеймсе, поглянь тільки на що в мене є. Я не хочу гратися. Не поспішай відмовлятися, цей кубик Рубика з сюрпризом. Хм, нумо спробую. Йой, це ж пастила! Як смачно! Що робите, діти? Граєтеся? Молодці. Так, так, так цікаво. Татко повірив. Люсі, це ж геніально! Як смачно! Трясця! Здається, дітки зарано зраділи. Попалися? Либонь, хотіли мене обдурити. Який сором! Це ж так несправедливо! Це ти винний! А вже ж ні, це ти винна! Якщо в домі тато відповідальний за здорове харчування, то дітям сховати свої ласощі ще складніше. Привіт, татусю! Привіт, діти! Чим займаєтеся? Та таке, збираємося грати в хованки. Тато, нумо з нами! Цур, ти нас ловитимеш! Залюбки! Заплющуй очі, татку! Утім, здається, ці двоє вигадали, як перехитрити свого суворого батька. Картоплинко моя, я повернувся! Тато, ми ж тут! Від мене не сховаєтеся. Ох, мало не попалися. Час попоїсти. Поділися зі мною. Їж свою картоплю. Отакої. Я мститиму, скупердяйко. Трясця! Попалася, доню.
Це що, бургер? Він же шкідливий. Тато Марк знає, наскільки важливо займатися спортом, тому його сім'я завжди тренується разом із ним. Я більше не можу. Мені здається, я зараз помру. Та матуся Софі не така сувора зі своїми дітьми. Матуся принесла нам спрайт. Дякую, мамо, ти найкраща. Головне, щоб татко не розкрив їхньої маленької таємниці. Отакої. Я ж вам казав, жодних газованих напоїв. Пити треба лише воду. Любий, вони усе зрозуміли. Так, ми зрозуміли, як сховати від тата наш напій. Якщо ми замінимо воду на спрайт, він нічого не збагне. Так, це чудова ідея. Правильно, діточки, пийте воду. Так, нас врятовано. Я такий щасливий. Моя черга. Мм, обожнюю цей солодкий присмак. Що ж, схоже, молодь таки домоглася свого. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!